В Україні стартував пілотний проект «Стале споживання. Шлях до збереження довкілля та покращення якості життя». За підтримки програми ООН, громадської організації «Жива планета» та Союзу споживачів 4 місяці вчитимуть, як заощаджувати в умовах кризи. Нині у світі існує безліч способів економити воду та електрику, користуватись перевагами енергозберігаючих технологій, сортувати сміття, надавати перевагу товарам багаторазового використання та екопродукції. Подробиці у сюжеті.
Нині перед багатьма українцями постала проблема виживання в умовах економічної кризи. Подорожчання комунальних платежів, продуктів, товарів та послуг змушують змінювати звички і вчитися економити. Та ще й турбуватись про безпеку та якість харчових продуктів і промислових товарів. Навчити цьому беруться громадські активісти за підтримки програми ООН в Україні.
Это программа, которая представлена, имеет самое широкое представительство во всех странах мира, и задачей которой является помощь государству и помощь народу этой страны в реализации их приоритетов по развитию.
Мова йде і відносно вимог до інгредієнтів, складників, вимоги до виробництва, до готової продукції, яка знаходиться, має бути відповідати найвищим стандартам безпеки та якості.
Державний контроль за обігом продукції на українському ринку практично відсутній, зазначають у Союзі споживачів України. Із січня цього року скасовано обов'язкове застосування деяких міждержавних та національних норм якості в усіх категоріях продукції, що призводить до погіршення якості товарів на українському ринку, наголошують активісти. Найчастіше фіксують випадки порушень при виробництві продуктів харчування, зокрема молочних.
У нас через те, що відмінили навіть реєстрацію технічних умов, сьогодні ви можете їх собі розробити, виробляти по них продукцію. А що в цих технічних умовах закладено? Коли вони переглядались? В Євросоюзі стандарт переглядається обов'язково раз на 5 років. В нас інколи стандарти лежать на погодженні такий строк. Тому казати про навіть гармонізований.
В основном молочная продукция бывает или просроченная, или там уже, так сказать, срок годности вышел. При тех ценах, которые сейчас есть, там из-за одной бутылки молока там, или кефира возвращать, так сказать.
В моєму випадку на еко не так я звертаю увагу, ну, тому що це дуже дорогі продукти.
Аби українці навчилися економити та могли купувати якісні товари, активісти створили спеціальний сайт. Він містить практичні поради з економії, ресурсу та енергозбереження вдома, на роботі, навчанні або в транспорті. Проектом також передбачено проведення інформаційної кампанії у поєднанні з незалежними громадськими експертизами щодо дотримання товаровиробниками норм безпеки, задекларованих стандартів якості продукції та правил добросовісної конкуренції. Ірина Тищенко, Ігор Коркодим. Новини УТР.